Реальний кейс спадкових питань. Як за п'ятнадцять хвилин консультації можна зекономити людям купу коштів і нервів? Мала одну спадкову справу, де було сім спадкоємців. Спадщина складалась з кілька об'єктів нерухомості: квартира, гараж, автомобіль, грошові кошти. Всі прийняли спадщину в рівних частках по одній сьомій частині кожен. Тобто, що це означає на практиці? Це означає, що на одну квартиру потрібно видати сім окремих свідоцтв і зробити сім окремих реєстрацій. І так на кожен об'єкт. Уявіть собі, сім свідоцтв на першу квартиру, на другу, на гараж, на нежилий там фонд ще була нерухомість. І ще витратити на нотаріальні послуги, на реєстратора, заплатити всі квитанції, час, нерви. А потім ще й потрібно приймати спільне рішення, хто ж буде користуватись, як це правильно всім разом знову відчужувати. Але знаєте, що допомогло? п'ятнадцятихвилинна консультація, де я пояснила, що можна укласти договір про поділ спадкового майна, якщо всі сторони згодні. І ось що ми зробили. Одному спадкоємцю залишили одну квартиру, другому іншу, третьому гараж, комусь грошові кошти. І всі вийшли з нотаріальної контори щасливі і задоволені. Не співвласники по одній сьомій частині, а повноцінні власники кожен конкретного майна згідно їх домовленості. Якщо спадкоємців багато, не поспішайте все оформлювати по частках, порівну. Запитайте у нотаріуса, які є варіанти вирішення цієї ситуації, чи можливо підписати договір про поділ спадкового майна, тому що якщо вже було видано хоча б одне свідоцтво, такий договір укласти, на жаль, неможливо. Тому завжди є нюанси, для того звертайтесь до нотаріуса за консультацією. Да, цей варіант, правда, не всім підходить, але якщо він вам підійшов, то ви отримаєте менше витрат, менше конфліктів, чіткий юридичний результат. Не діліть квадратні метри, діліть по-людськи і з розумом, бо спадщина – це не лише про майно, це ще й про стосунки в родині.